А поговоримо про гінекологів совка і про те, як вагітність вирішує усі проблеми і лікує усі болячки. Пам'ятаю, мені десь було 20 років, коли я звернулася до гінеколога з сильними болями під час критичних, тому що раніше мене це не турбувало, і я така: ок, з нами щось не так, нам треба перевіритися. І найперше, що мені сказала гінеколог ще до того, як я лягла на гінекологічне крісло, це чи є у мене статеве життя і чого я досі не завагітніла в 20 років. На той період я вже була поглядів child free, і я зрозуміла, що немає сенсу пояснювати, що я апріорі не планую вагітніти. І ось ця чудо-пігулка, як вагітність, ніяк не вилікує мою ерозію. І будьмо чесні, це максимально жалюгідно чути від лікарів, коли усі болячки вони списують на те, що вагітністю їх можна вилікувати. Чому такі лікарі не говорять про те, що come on, вагітність – це складно. Це психологічно неймовірно складно для жінки, це фізично неймовірно складно для жінки, тому що організму потрібно over дофіга ресурсу, щоб виносити плід здоровим, щоб дитина народилася здоровою. Це дуже багато ресурсів, неймовірно. Тому багато жінок втрачають волосся, у них починають кришитися зуби, ламатися нігті, набирається вага, починаються проблеми з гормонами. І це тільки мізерний список, про який жінки говорять. Тобто це те, що завжди є на поверхні. Це ні для кого не новина, усі ці пункти, котрі я щойно перерахувала. Але чомусь лікарі про них забувають і такі: народиш, все перейде. Що, блядь, перейде? Ну, от що? Тобто замість того, щоб мені виписати адекватне лікування в плані ерозії, мені треба просто завагітніти? А що дасть 9 місяців моєму здоров'ю такого чарівного, що не дадуть таблетки в аптеці, що не дадуть аналізи, огляду інших лікарів, повноцінне обстеження і необхідні препарати в цілому? Що такого чудодійного має в собі вагітність, що вона має вилікувати абсолютно все? І це тільки перший момент, який мене бісить, тому що по цей час ми зустрічаємо чи в приватних клініках, чи в державних тих самих вихідців, які вважають, що вагітність – це чарівна пігулка. Це перший момент. Другий момент. Ну, це, слава Богу, тільки ось ці старші панянки, які вважають, що мають право судити жінку за її статеве життя, за наявність статевого життя. Тому що у мене в власному досвіді цього не було. Але я чудово пам'ятаю, як я зустрічала подругу після лікаря, після прийому гінеколога, і вона плакала. Тому що огляд почався з того, що у неї якісь там були свої проблеми, якесь подразнення, і лікар така: у тебе є чоловік? І вона така: немає. А сексуальне життя у тебе є? Вона така: є. О, то ти навіть не дивишся перед